Юмерокс Девайс призначений для випаровування лікарського засобу Юмерокс три мілілітри. Діюча речовина Юмерокс три мілілітри – метоксифлуран. Пари метоксифлурану забезпечують знеболення та протитривожний ефект. Юмерокс Девайс складається із сенсорного дисплею, кнопок керування, трубки для інгаляції, ручки для інгаляції, вугільного фільтра, кнопки живлення. Для початку роботи встановіть вугільний фільтр, під'єднайте пристрій до мережі, натисніть кнопку живлення на задній панелі, встановіть флакон лікарського засобу Юмерокс три мілілітри у відсік до упору, встановіть захисний ковпачок. Після встановлення флакона в розділі «Інформація» виберіть його об'єм. Підтвердіть заміну, натиснувши «Підтвердити заміну флакону». Натисніть червоний трикутник, щоб повернутися до основного меню. Оберіть «Заповнення». Пристрій готовий до використання. Під час кожної процедури застосовуйте мундштук та назальну кліпсу. Для початку процедури натисніть «Старт». Вдихи мають бути глибокими та форсованими, тобто дещо різкими, а видихи – повільними. Мундштук потрібно щільно охопити губами. Вдихати та видихати лікарський засіб потрібно лише через мундштук. Коли пацієнт робить вдих, пристрій подає речовину, а на екрані змінюються дані про отриману дозу. Починати маніпуляцію варто після того, як пацієнт отримає дозу п'ятсот мікролітрів. Вдихати пари можна протягом всієї процедури, поки відчувається біль. Для завершення маніпуляції натисніть кнопку «Стоп». Після завершення встановіть захисний ковпачок на ручку для інгаляції. Проведіть вентиляцію системи, натиснувши на екрані «Вентиляція». Оцініть рівень болю. Коли об'єм препарату у флаконі знизиться до п'ятнадцяти відсотків, з'явиться сповіщення. Якщо необхідна доза для пацієнта не досягнута, рекомендується замінити флакон. Якщо об'єм препарату вичерпається, то замініть флакон та проведіть очищення. Якщо у флаконі залишився лікарський засіб, від'єднувати його в кінці робочого дня немає необхідності. Пристрій слід вимкнути, натиснувши на кнопку живлення. Юмерокс – інгаляційний анальгетик з протитривожним ефектом, що підвищує комфорт проведення болісних процедур.